Долучаємо до нашого ефіру Олексія Рябикіна, радника заступника керівника Офісу президента України. Пане Олексію, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, хотіли поспілкуватися з вами на цю тему. Чи будуть недофінансованими місцеві бюджети через ці зміни? Чи будуть вони недоотримувати гроші, простіше кажучи?
Значить, ну, давайте почнемо з того, що збільшення надходжень з податку на доходи фізичних осіб у місцевих бюджетах є наслідком не економічної активності самих громад чи їх очільників, а є наслідком саме повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України. Протягом 22-го і протягом трьох кварталів 23-го року місцеві бюджети отримували дійсно величезну кількість ресурсу. Я для порівняння можу сказати, що для Києва перехідний залишок 1 січня 2023 року становить 12 мільярдів гривень. Тому, власне кажучи, враховуючи те, що зараз необхідно максимізувати всі зусилля, всі ресурси для того, аби наблизити перемогу України, аби посилити виробництво боєприпасів, кількість безпілотних літальних апаратів, які зараз в цій війні мають надзвичайне значення, було ухвалене рішення, аби вилучити у місцевих бюджетів саме військове ПДФО, сконцентрувати його на державному рівні, аби якраз витратити на ті напрямки, про які я щойно зазначив. Що стосується абсолютних величин, то з 1 жовтня 2023 року планується половину вилучених коштів направити на виробництво боєприпасів, а половину на придбання безпілотних літальних апаратів. Що стосується наступного 2024 року, ресурс ви вже назвали, це 96 мільярдів гривень, то приблизно половина цього ресурсу піде на виробництво БПЛА, приблизно половина піде на виробництво боєприпасів, і ще 10% буде пропорційно передано військовим частинам для забезпечення потреб військовослужбовців.
А тоді уточнення стосовно розподілу цих грошей і взагалі долі ПДФО військових після закінчення російсько-української війни. Чи залишиться ця ситуація такою, чи це треба буде дивитися на потреби оборонних відомств?
Після нашої перемоги це питання 100% буде переглянуто, але наразі рішення таке, я думаю, що всі люди цілком підтримують такий підхід, оскільки, повторюся, нам треба наближати перемогу і концентрувати всі зусилля, всі ресурси для того, аби зробити потужнішою нашу армію, не закуповувати чергові сковорідки, барабани, перекладати бруківку, яка ще могла пролежати мінімум півстоліття, ну і такі інші досить дивні витрати місцевих бюджетів.
Пане Олексію, залишайтесь, будь ласка, з нами на зв'язку. Ми хочемо ще обговорити з вами одну тему. Температура повітря дедалі швидше опускається, і українці утеплюють свої оселі. Всі чекають на старт опалювального сезону, і в столиці він вже розпочався. Подавати тепло почали об'єктам соціальної інфраструктури, лікарням, школам і дитячим садочкам. За заявками їхніх керівників. Українці в усіх містах будуть забезпечені природним газом, а отже і теплом у квартирах у майбутньому опалювальному сезоні. Про це повідомив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Каже, у компанії вистачить на це ресурсів. Чи правильно ми розуміємо, що опалювати наші домівки в цьому сезоні зимовому ми будемо виключно за рахунок нашого газу?
Значить, що я можу сказати, що в сховища газових накопичена необхідна кількість ресурсу для того, аби безперешкодно пройти опалювальний період. Водночас хочу сказати, що наш ворог російський, безумовно, буде робити все для того, аби нам створити якомога більше проблем в цьому процесі, в цей час, саме в проходженні зимового періоду. Безумовно, що вже відбувалися і зараз відбувається на енергетичну інфраструктуру. Насправді, газ – це важливо, але в складовій проходження опалювального сезону це одна із складових, є ще інші. Тому це питання 100% необхідно розглядати комплексно. Перш за все, нам необхідно не допустити блекаутів, а якщо навіть вони трапляться, то забезпечити, щоб вони були мінімальними для мінімальної кількості споживачів. В зв'язку з цим вживається низка заходів безпекових, які мають призвести до того, що Україна буде і енергетичні об'єкти критичної інфраструктури будуть надійно захищені від можливих посягань агресора, а ці посягання вже зараз відбуваються. Тому, повторюю, зараз, по суті, весь уряд, всі зусилля уряду спрямовані на те, аби забезпечити проходження опалювального сезону на належному рівні.
А чи відомо вам, як саме ми готуємося до можливих відключень і блекаутів? Чи проводяться якісь тестові відключення або взагалі тести енергетичної системи для того, щоб бути готовими до майбутніх викликів, ймовірних?
Ну, нема такого підходу тестових відключень. От. Відключення бувають насправді там аварійні або для проведення якихось робіт. Водночас, як я вже говорив раніше, критична енергетична інфраструктура укріплюється усіма можливими засобами, аби не допустити потрапляння, як, власне кажучи, ракет чи дронів, так і осколків, які також можуть пошкодити цю інфраструктуру. Що стосується взагалі енергетики, то ми всі розуміємо, що Левову частку електрики виробляють саме атомні електростанції. Пікові години підтримують енергетичну систему теплова і гідрогенерація. Водночас, якщо не буде працювати в штатному режимі саме мережа підстанцій, яка, власне, виймає цей об'єм електроенергії, понижує його і віддає споживачам, то, відповідно, ну, не так важливо, скільки ми виробляємо електроенергії, проблема буде в тому, що ми не зможемо цим об'ємом скористатися. Тому важливо захистити от увесь цей ланцюжок від виробництва до передавальних станцій і до споживача, аби вся ця система працювала в штатному режимі, аби вона могла передавати електроенергію, а споживачі, відповідно, могли нею користуватися.
Фактично, це і одне з тих проблем, на що скаржилися енергетики в минулому році, що дефіцит не завжди була проблема в дефіциті, частіше просто не було можливості доставити електроенергію.
Так, і от вже в цьому році від Міністерства енергетики лунають такі попередження, що резервних потужностей в нас в цьому році менше, ніж в минулому. То чи означає це, що якщо удари ворога по нашій енергетичній інфраструктурі будуть сильнішими або навіть такими ж, як на рівні минулого року, що просто наші блекаути триватимуть довше? І саме з огляду на це наші енергетики попереджають, що люди, готуйтеся до зими, тому що кажуть, що ця зима може бути навіть складнішою, ніж минула.
Дивіться, все буде насправді залежати дійсно від зусиль енергетиків, але в першу чергу від зусиль наших Збройних сил, нашої протиповітряної оборони. Повторюся, що всі необхідні заходи вживаються, але я хочу всім ще раз нагадати, що ми знаходимося в стані війни. І доки вона не закінчиться нашою перемогою, точно не потрібно розслаблятися. Безумовно, на проходження опалювального зимового сезону буде впливати також і температурний режим, який буде під час там осені, зими і ранньої весни. Ці всі фактори будуть так чи інакше впливати на штатне проходження опалювального періоду. Але всім нам, громадянам України, потрібно готуватися. Війна продовжується. Це насправді стосується не тільки проходження опалювального сезону, але й навіть реагування, наприклад, на повітряну тривогу. Треба забувати, що потрібно спускатися в сховище, що потрібно, власне кажучи, завжди бути на поготові, тому що йде війна, і про це забувати не потрібно.
Зрозуміло. Що ж, пане Олексій, дуже дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку із нами був Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України.